В цьому залі. Хочу перш за все висловити свою подяку Надії Станіславівні Кравченко, директору навчально-виховного комплексу номер шість, Стрижакову Артему, потім у Свято-Успенському духовному центрі отцю Івану і отцю Андрію за ці. І також хочу висловити вам подяку, що ви сьогодні прийшли у вихідний день показати, що ви навчилися, що ще навчитесь своїм прикладом заразити інших. І хочу сказати, що цей нелегкий для держави час, що, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Всього вам найкращого, успіхів у всьому.
Спасибо большое. На этом еще не все. Сейчас будет сюрприз небольшой.
Також ми сьогодні хотіли подякувати, і, зокрема, владика хотів віддячити тим людям, які долучились і разом з Сашою, скажімо, це наша така спільна подяка тим людям, які долучились до нашого заходу і так тепло хтось прийняв, хтось дав копійку, хтось допоміг, допоміг матеріально у цьому заході. Отож, архірейська подяка висловлюється Кравченко Надії за розбудову та особистий внесок у розвитку молодіжного руху Street Workout міста Кіровоград. Архірейська подяка висловлюється Стрижакову Артему за розбудову та особистий внесок у розвиток молодіжного руху Street Workout міста Кіровоград. Архірейська подяка висловлюється Зайченку Володимиру за розбудову та особистий внесок у розвиток молодіжного руху Street Workout міста Кіровоград. Дякую. І ще в нас є одна людина, це інформаційно-ресурсний центр, вона очолює обласну організацію, але вона сьогодні не змогла прийти, але давайте хоча б її оплесками підтримуємо, це Жарову Ірину. Ми її потім вручимо. А також ще в нас є золоті хлопці, які теж сьогодні достойні нагород. Отож, Саша, давай.
Подяка висловлюється Піліпенко Богдану за розбудову та особистий внесок у розвиток молодіжного руху Street Workout. Подяка висловлюється Дишловому Сергію за розбудову та особистий внесок у молодіжний рух Street Workout. Також подяка висловлюється Ушкіну Вадиму за розбудову та особистий внесок у розвиток Street Workout, але, на жаль, його зараз немає.
І ще в нас є один із золотих хлопець, який очолює цей молодіжний рух у Кіровограді. Отож, подяка висловлюється Лесеву Олександру за розбудову та особистий внесок у розвиток молодіжного руху Street Workout.